Контроль за проїздом у столицю збільшено. Навколо Києва працюють посилені патрулі ДАІ спільно з самооборонівцями Майдану. Встановлені так звані блокпости.
Блокпостів це дев'ять, але крім цих блокпостів є ще також на невеликих вулицях, е, якими можна проїхати в місто. Крім того, ще, ще декілька блокпостів знаходиться в Київській області, які також перекривають е, деякі магістралі.
Такими методами міліція хоче не пустити у столицю провокаторів, які, за інформацією правоохоронців, планують прибути у Київ на дев'яте травня. На кожному посту чергує принаймні шість працівників ДАІ. Перевіряють вони в основному машини з російськими номерами та номерними знаками східних регіонів.
Я розумію, що ці блокпости створюють певну, певні незручності для киян та гостей столиці. Однак я попросив би з порозумінням до цього поставитись. Це вимушена тимчасова, вимушені тимчасові заходи.
В міліції зазначають, як тільки ситуація в країні стане спокійнішою, кількість блокпостів зменшать і проїзд до столиці спростять.